Чоловік мій зловив йожичка. А це, коротше, Кіра з своїм другом таке витворила, я потім розкажу. Вкрали його від мамочки. Такий маленький він. Добрий ранок. Таке відчуття, дивіться, що Кіра, кажу, боже, я вже плутаю дітей. Що Емілія їсть, як шоколад якийсь. Кіра каже, вона що, шоколад їсть? <laughs> Справді. А це вона їсть просто пюрешку, а в цій пюрешці чорна смородина, чорниця, яблуко і банан. Ну, дві чорних ягоди, скажімо. І за цього воно таке чорне. Але <laughs> виглядає точно, як шоколад їсть. Ми снідаємо. І не знаю, що будемо робити. У нас злива. Сьогодні цілий день у нас передають дощ і грози. Цілий день. І завтра. Тобто всі вихідні, як назло, у нас дощ і злива. Ми хотіли завтра звозити Кіру кудись погуляти, але тепер я не знаю, що нам робити. Будемо щось думати, куди можна з'їздити так, щоб дощ не помішав. Бо, як завжди, або на вихідні щось не виходить, або погода портить. Ку-ку! <laughs> А у нас є новина. Ви знаєте, яка? У Емільки нарешті прорізається зубчик. Ура! Боже, я вже не знала, не думала, що я вже дочекаюсь. Ну як, в неї прорізалась дісна, сьогодні я побачила. А зубчик десь, ну так як я пам'ятаю по Кірі, то десь завтра, післязавтра вже має бути зубчик. Їй вже 8 місяців і тиждень. А в неї тільки прорізається перший зубчик. Один. До речі, я в шоці. У Кіри в 6 місяців було вже 2 зуба. А в неї 8 тільки один. Ну, бачите, діти всі різні. І вона, бідненька, мучиться, так він їй чухається, я їй даю соску, щоб їй було легше, вона її кусає, вона її прям кусає. Так що так. Привіт, доброго ранку. Емілька трішки снідає. І дивіться, що стоїть біля неї. Знаєте, що це? Я б сама, мабуть, якби хтось сказав, ніколи не повірила. <laughs> Це суміш. Я ніколи в житті нікому із своїх дітей не давала суміш. Ні Кірі, ні Емільки, не Кірі. Спочатку в роддомі, коли вона народилася, вона була у нас в реанімації, її там докармлювали сумішу. Тільки ми попали додому, ми відразу перевели її на грудне вигодовування. І коли в 8 місяців я перестала годувати її груддю, бо мені тоді антибіотик треба було пити, і мені треба було перевести її на суміш. Але вона ні в яку не захотіла і не прийняла ніяку суміш. Я купляла різних фірм, дорожчі, дешевші, ну, які тільки можливо. Вона не приймала ніяку суміш взагалі. Ну, це ж діти після грудного вигодовування, вони завжди так.
З Емількою зараз та сама ситуація. Я хочу докормити її до, ну, ще буквально, щоб 9 місяців їй було, скажімо, ще місяць, менше місяця. І виходить, що днем я буду її так кормити, скажімо, вона буде вже все їсти. А на ніч і саме ночі, щоб, от, наприклад, як вона проснеться, мені було її як вложити, мені треба її на щось перевести. І я довго думала на що, і вирішила трішки спробувати на якусь суміш. Хоч тільки на ніч давати і ночі. Але понятне діло, що вона суміш не признає. Вона півне один раз, попробує, що це щось не те, і все, вона не хоче її пити. Не знаю, що робити. Або прийдеться Кіру, коли ми так перевели, ми їй давали компотик з сушки, я їй варила в бутилочку. І вона пила той компотик. Вона його так любила, так пила, що я не знаю. Не солодкий ніякий, звичайно, просто із сушки, із домашньої такої сушки ми купляли. Я варила, не знаю. Щось в мене є такі підозри, що з Емілією буде те саме. І прийдеться те саме зробити. Бо не хоче вона цю суміш, ну вона ні в яку, вона просто не признає. Вона пробує, що це щось не те, що молочко не те на вкус, не мамине. І все. І вона не хоче. Так що таке, будемо щось думати. Ну, ще пару днів я їй дам її попробувати, поки я ж купила вже упаковку цілу, що ж мені з неї не викинуть. Але потім будемо щось думати, не знаю. Можливо, хтось з таким стикався, на що можна дитину після груді перевести, щоб таку ночі годувати, то напишіть, будь ласка, я буду дуже вдячна.
Розговорився зі своїм старшим братом.
Це Ніка, наша кіця. Я вам раніше її не показувала. Я її взагалі сюди на порог не пускаю, ні кіцьку, ні собаку, бо тут їхня шерсть літає потім. Але вже вона зайшла, я вирішила їй показати. Бачите, яка красунька.
Конечно.
Що забрала, розказуй.
Лабубу.
Давай показуй.
Да, тільки. Так, воно в пакетике, он є секретний.
Кіра хоче, щоб секретний попався.
Да. Секретний це вроде, не знаю який. Який я хочу.
Ти такі. А, да, вона казала, що хотіла сірого. І попався сірий. Даже хотіла спеціально заказувати сірого, і попався сірий. Клас. Мілашка. Да, кстати, це мені подобається, коли очки закриті, то вони такі якісь мімімішні, а коли з відкритими, вони якісь такі страшні.
Он.
Да.
Коллекцию.
Так, а тут же ж сірого немає. Це секретний в тебе?
Да.
Це в тебе секретний попався.
Секретный.
Да.
Класс. Вон, кстати, ножка зайчика. Тут є така.
Клас. Магазин з Велмарта. І попали під таку зливу, просто як з відра лило. Просто. Емілька вже психує. Да, я ледь Емільку довезла в коляски. Коротше, це був капець просто. Там кусочок я зняла, який був дощ, але, звичайно, камера цього не передасть. Ну, просто лило як з відра. Це кошмар. Ледь добігла до машини, і то он мокрий, бачите. Ось така погода сьогодні. Привіт всім. Ми сьогодні їздили здавати кров, швидкий тест на анемію. І вже відразу був результат за 20 хвилин, що у нас низький ферритин. Сказала лікар, що низький і потрібно пити залізо. На 3 місяці виписала капельки пить, желізо. Через 2 місяці буде контроль. Будемо дивитися. Але це було очікувано, тому що м'яско вона їла по 2-3 ложки за останні там місяць буквально. Тобто це було очікувано. Я думала, що так і буде. На сон її клонить, а це теж це все до цього вело. Коли анемія, то завжди на сон клонить, навіть дорослу людину, а дитину то взагалі. Так що такі справи. Були ми з самого ранку. Зараз чекаємо нашого тата і будемо їхати додому скоро. Почнемо лікування вже завтра. І аж на 3 місяці нам. До речі, виписала хуману. Залізо від хумани. Так що завтра вже будемо починати приймати.